1940 рік Гітлер приїжджає у Вінницю і починає будувати свою ставку під назвою Вервольф. Полонені допомагають йому і впораються вони за рекордну кількість часу. 1941 рік вони починають її будувати, 1942 вони її закінчують. Після цього всі полонені, які допомагали, люди, полонені, які допомагали Гітлеру будувати ставку, були жорстоко розстріляні і скидані у яму. Що кінцевою метою була організація в Україні масштабного геноциду, який призвів до максимального винищення міського та сільського населення регіону, а відтак відкрив необмежені можливості для німецької колонізації українських земель.